Багато людей запитують, як приєднати гібридний інвертор в будинку. Я особисто ставлю гібридний інвертор в розрив мережі. Що це означає? Це означає, що, наприклад, у нас є вхідний автомат, який заходить в будинок. Там у нас за стінкою лічильник. Потім зазвичай з цього автомата проводами з'єднується через всі автомати будинок. Тобто це у нас йде будинок. Завівся гібрид. Що ми робимо? Беремо із нашого вхідного автомата провід і ведемо його, це у мене ще один автомат, ведемо його в гібридний інвертор. Ось він. З гібридного інвертору вихід, провід ми беремо і ведемо на вхідний автомат. Вхідний автомат. А з цього вхідного автомату проводами з'єднуємо вже всі наші автомати, які йдуть на будинок. Таким чином, гібридний інвертор працює в автоматичному режимі. Коли зникає світло, він автоматично перемикає на акумулятори або сонечко, а коли у нас з'являється світло, він автоматично заряджає акумулятори. Ставлять ще там ОВР-ки, перекидні автомати і так далі. Але для мене особисто цей метод найкращий. Влаштували і забули. Все працює автоматично. Надіюсь, буде зрозуміло. Що не так, то запитуйте.